Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні у нас трошки незвичайний формат. Сьогодні ми зробимо діагностику відносин та зробимо виклик людини, щоб з'явився на розмову, на стосунки, щоб у вас все склалось. Розповім спочатку про виклик, а ви не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Всім буду рада на особистих консультаціях. Що стосується виклику, бо ви дуже не любите слухати болталки, поки я розказую. Виклик – це така робота, щоб людина явилася, з'явилася і не відноситься до якогось конкретного виду магії, тому що це не є повноцінний ритуал. Я буду робити цю роботу на своїй силі, але дуже сильно результат залежить від вашого бажання, від того, що саме ви вкладете в цю роботу, як саме ви підготуєтесь, як саме ви настроїтесь від сили вашого бажання отримати результат. Я, як майстер, просто допоможу вам в отриманні результату. Так як я працюю за старою системою, раніше це називалось деревенська магія, соборна магія, колдовство, да, як кажуть, ворожіння, то робота буде на моїй силі. Якщо ви захочете мені віддячити, якщо ви захочете підтримати канал, пишіть, я буду дуже рада, якщо ваш хлопчик з'явиться і ви отримаєте свій результат. Бо коли в мене дівчата щасливі, це означає, що я не просто так працюю, і ваша вдача, ваше гарне життя – це мета моєї роботи. Давайте подивимося, що на сьогодні заважає або якусь підказку. У нас новий оракул, оракул жахів. Давайте дивитися. Велика дуже колода.
Що зараз вам заважає зустрітися, знайти спільну мову або просто що заважає вашим стосункам? Обирайте свій варіант, отримуємо підказку, а потім будемо робити безпосередньо виклик. Мудрості не вистачає, не бачите ніжності в ньому. Бачите в ньому монстра, знаєте як? Дивитесь один на одного, як криве дзеркало. Людина може вкладати один зміст в свої дії, в свої слова, а ви можете бачити, як через криве зеркало. Як ви, так і він. Зрозуміло, да? Тут можливий негатив, як морок. Яд. Отрута. Зіпсовані стосунки, дивіться. Зіпсовані. Можливо, є суперниця, або є жінка, яка втручається. Псують стосунки. Часу не вистачає, або час ще не прийшов. Були підказки, бачили ви сни, бачили ви підказки. Зараз доля так. Вона буде змінюватись, ваша доля з ним. І буде змінюватись на краще, тому що між вами якась хімія є. Є баба Яга. От знаєте, ми тут не робимо діагностику стосунків, але тут якось ваш рід втручається. Можливо, ви самі вже не хочете з цим чоловіком бути. Але ви будете. Його все одно до вас приведуть. Це як в мене, я зі всіма колишніми дружу. Бо вони ж нікуди не діваються і не помирають. От так. Всі, ну, якісь всі одинокі. І всі приходять за порадою. Ну, в мене така доля з колишніми. Дівчата отримали підказочку. Зараз будемо робити сам виклик. І після роботи подивимось, як він спрацює. Чи спрацює ваш виклик, чи ні. Давайте безпосередньо до роботи. Що ви робите? Ви залишаєтесь в помешканні одні, самі, без дітей, без тварин. Можете свічечку ввімкнути, як кажуть. У нас тут ввімкнули сирену. Замість свічечки. Можете свічечку запалити, а можете не запалювати. Можна церковну, ікони ховати не треба, все нормально, у мене також вони тут стоять. Залишаєтесь одні і дивитесь саму роботу 3 рази, дівчата. Вам треба дуже добре уявляти свого чоловіка, на якого ми робимо, кого ми викликаємо. Якщо вам важко, тоді ви берете його фото або відкриваєте фото на телефоні. В будь-який час, вдень або вночі, ви дивитесь роботу 3 рази, з 7 хвилини. Дивіться на вогонь, розслабтесь, відчуйте, як вам стає спокійно, тепло, добро. До чоловіка треба відчувати лише позитивні емоції, ніякого негативу, ніякого болю, ніяких суперечок. Відпустіть все важке, негативне, страждання, біль, очікування, переживання. Відпускайте. Залишайтесь один на один із ним, зі своїми почуттями, зі своїми емоціями. Дивіться на вогонь, покличте свого чоловіка по імені. Уявіть його очі, який колір, який розріз. Уявіть, що він дивиться в очі вам і очима посміхається, а ви посміхаєтесь йому. Покличте його до себе, поманіть. Прийди до мене, іди до мене, з'явись до мене на поріг. В життя моє, з любов'ю, з добром, з ніжністю. Прийди зі мною, скажи мені всю правду, залишайся, залишайся, залишайся.
Уявіть, як чоловік простягає вам руку і наближається до вас, обіймає вас, або цілує вас, зігріває вас. Уявіть, як ви відчуваєте його тепло, його радість, його душу, його посмішку. Дивіться на вогонь. І ви будете так само в його думках зараз з'являтись. Обійміться. Ніжно-ніжно. Дивитесь 3 рази, дівчатка, з 7-ї хвилини. Потім приходите і дивимось, як спрацює ваш виклик. Робити можна раз на тиждень, місяць не має значення. А повинен прийти кожного по-різному, кожної по-різному. Може наснитись. Якщо наснився, не дуже добре уявили його. Значить, позвали, але недостатньо, то можна переробити. В когось могли йти сльози, хтось міг зівати дуже сильно. Дивіться, якщо сльози, то є побутовий негатив. Якщо рот тягне, да, як ми кажемо, то це значить, що... Угу. Верховна жриця, ну а хто ж? То ми кажемо, що дуже багато слів і негативних слів навколо ваших стосунків. Міг бути жар в руках, на серці тепло. Якщо дуже сильно сльози катяться, але або дуже сильна зівота прийшла, можна вмитися звичайною водою. Просто вмиваєтесь водою, воно піде. Просто на моїй силі з вас тягне, забираю цей негативчик, що є. Таки трошки підчищаємо стосунки і дивимось, як це спрацює ваш виклик. <clears throat> Ану, обирайте, задайте питання, спрацює чи ні? Обирайте. Мир буде між вами, повинно спрацювати. Угу. Тут повинен з'явитись з бажанням. Ой, тут якийсь страждалець в страхах, в негативі сидить. <clears throat> Тут треба час, він може з'явитись, але можете не помиритись. Дивіться, вам треба бути тут трохи хитрішим. Чому? Хитрішою. Чомусь як для чоловіка дивлюсь, не знаю чому.
Бо він з характером і як з дитиною з ним доведеться. Ні, не хочу йти до тебе. Тут є негатив, третій варіант. Тут треба ще пробивати. Може і з'явитися, але якщо не з'являється, повторюйте, зробимо ще один виклик. Тут треба пробити оцю броню, яку поставили між вами, цю стіну, яку ставлять. Тут, хто обрав третій варіант, тут, можливо, негатив. Такий дуже, дуже важкий.